Генштаб цього не підтверджує поки що, але в мережі є фото нібито зруйнованого моста у селі Хромове. І вже деякі аналітики говорять про те, що, імовірно, це може означати, що війська Зе Ес У втратили останню дорогу для виходу. Можливо, ви можете прояснити, що ж з цим мостом?
Ну, ви знаєте, давайте зараз, е, з вашого дозволу, я коротко взагалі дам е, інформацію, що наразі відбувається в Бахмуті, оскільки я справді кожного дня на зв'язку із своїми друзями і побратимами, які сьогодні продовжують відстоювати це героїчне місто. І, як ви бачили і сказали вже у своїй підводці, буквально ці дні в місті перебував безпосередньо командуючий сухопутних військ Олександр Сирський. І я думаю, це хороший сигнал для тих, хто якимось чином починає сумніватися в тому, що насправді там відбувається. До речі, хочу від себе зазначити, що варто менше сприймати інформацію, не просто менше, а взагалі не сприймати жодної інформації, яка лунає з вуст цього ублюдка, путінського прихвостня, який і сьогодні вчергове запустив черговий фейк, знявшись на даху одної з будівель селища Парасковіївка і видаючи це за те, нібито він буцімто перебуває у Бахмуті. Так,
Дійсно, стратком Зе Ес У так спростовував те, що нібито він перебуває.
це, так, це чистий фейк, який безпосередньо спрямований, ну, знаєте, на таке створення якихось настроїв негативних і так далі, і так далі.
Так, так, так.
Наступне. Так, у Бахмуті пекло. Мені не один раз доводилося там бувати. І, до речі, з цим містом мене пов'язує ще й певна історія, оскільки я добре знаю його ще з часів проведення антитерористичної операції чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, виходу з Дебальцевого, тому воно, можна так сказати, це місто мені не чуже. Останнього разу я там був сімнадцятого-вісімнадцятого січня, і, беззаперечно, там достатньо багато моїх друзів і колег, і побратимів, які і зараз, і до цього продовжують захищати це героїчне місто. Це всі і підрозділи Збройних сил України, Національної гвардії, спеці... Сил спеціальних операцій, Національної поліції. І а, сьогодні там справді ситуація пекельна. Ситуація пекельна, але вона досі залишається контрольованою. Тому, а, на моє глибоке переконання, а, в першу чергу треба слухати а, виключно офіційні джерела інформації, якими є в першу чергу Генеральний штаб України.
Знаєте, я абсолютно довіряю е, Залужному, довіряю Сирському, довіряю е, військовому командуванню. І повірте, якщо буде прийматися рішення про вихід із е, Бахмута, і таке рішення буде, <clears throat> скажімо так, обумовлено відповідною е, ситуацією, то ми з вами про це обов'язково дізнаємося. А на цей момент
Пане Шкіряк, а можна уточнити тоді, дивіться, що вам відомо, що ви можете розповісти, що ви, можливо, чули від а, тих людей, з якими ви тримаєте зв'язок, яка ситуація ось з постачанням? А, тобто, давайте, власне, про це теж поговоримо, адже ми бачимо, що дійсно намагаються а, в інфопросторі певні сили говорити про те, що з цим є біда для Збройних сил України. От що, можливо, вам відомо, звичайно, те, що можна говорити.
я скажу дуже е, просто. З того, що мені відомо, наші сили забезпечені всім необхідним для того, щоб нищити ворога. І, безумовно, є проблеми <clears throat> і з однією дорогою, і з іншою. Ну, в першу чергу, <clears throat> мова йде про Костянтинівський і Слов'янський, Слов'янський е, напрямок. І це правда, там є е, проблеми, але е, військове керівництво знайшло можливість е, постачання всього необхідного для тих підрозділів, які наразі перебувають в Бахмуті і мужньо захищають це героїчне місто. До речі, я вам хочу сказати, що а, це не тільки моя оцінка, а власне оцінка багатьох військових а, аналітиків світового рівня. Битва за, за Бахмут уже увійшла в анали військової історії двадцять першого століття. Тому що все, що там відбувається протягом а, останніх шести-семи місяців, а, і та а, шалена, просто ну, неймовірна кіль- кількість знищеної ворожої сили і техніки беззаперечно вражає. Сьогодні фактично місто Бахмут скувало всі основні а, сили російсько-фашистських а, загарбників на Донецькому напрямку. І це е, той удар, який сьогодні е, наші героїчні захисники наносять е, ворогу абсолютно нещадно. Вчора, е, вчора е, Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони, озвучив цифру, е, що е, приблизно втрати е, сім до одного на користь е, України. Я також вважаю, що це е, десь схожа цифра, сім-вісім ворогів ймовірно, на життя одного нашого героя. На жаль, безумовно, втрати у нас також є, тому що ми прекрасно бачимо і розуміємо, що місто, яке, в принципі, все, що стоїть на шляху окупантів, фактично зноситься, стирається з обличчя землі, і це серйозна проблема. Тобто, от я сьогодні спілкувався із своїми друзями, які зараз перебувають в Бахмуті. Фактично штурми відбуваються двадцять чотири на сім. Вони беззупинні.
Про це говорять і, власне, ті військові, які також часто з'являються в нашому етері, вони підтверджують ваші слова. Давайте поговоримо про те, що е, сьогодні заявив військовий на псевдо Мадяр, що нібито його підрозділ, його тактична е, група аеророзвідки виходять з міста.
Це правда.
Як це може вплинути на оборону Бахмута?
Коли виходить один підрозділ, йому на заміну обов'язково приходить інший, який виконує ті самі функції. Це рішення приймає військове керівництво, і Роберт, якого я добре знаю в, скажімо так, у мирному житті, на жаль, не вдавалося з ним пересіктися вже під час війни, але вони виконали, ймовірно, за рішенням командирів, вони виконали свою функцію і переведені на інший е, участок, е, на іншу ділянку е, бойових дій. Тому з цього ні в якому разі не потрібно, знаєте, там шукати якусь конспірологію і так далі, і так далі.
А якщо говорити саме про можливості дійсно аеророзвідки, тобто я правильно зрозумів, що попри те, що саме конкретно цей підрозділ виводять, а здатності аеророзвідки не мають е, знизитись.
Я безумовно, наші, наші аерозвідники там є, наша аеророзвідка працює прекрасно, наша аеророзвідка продовжує коректувати вогонь а, по ворожим силам. І тому ще раз і ще раз а, наголошую, що а, в даній ситуації ми повинні дослухатися виключно офіційних джерел і в, конкретно в тому, що відбувається в Бахмуті, це Генеральний штаб України. Якщо ви читали і бачили їхнє е, останнє зведення, я думаю, що там чітко е, все написано. І це мені підтверджують е, мої друзі і наші захисники, які там перебувають, що всі атаки ворога е, на сьогоднішній вечір було відбито. Так, ситуація справді пекельна, бої точаться і на околицях міста, і в самому місті. Але сьогодні е, там відбувається щоденний подвиг наших захисників і захисниць, і щоденно ми наносимо просто катастрофічні втрати ворогу. Бо якщо брати, ви згадували от там про е, вагнерів, е, так от, якщо брати тільки е, їхнє е, угрупування, то під час боїв е, в районі Соледара і Бахмута вони вже втратили понад сорок тисяч своєї рашистської сволоти. Тобто ми можемо уявити. А додайте до цього і всю ту їхню хвальону десантуру, всі їхні моторизовані підрозділи і все, що вони туди нагнали. Тобто це справді, це справді, ну, знаєте, така е, битва, битва <laughs> століття. Е, знаєте, її можна порівняти, битва, її можна порівняти з е, Маріуполем якимось чином, тому що там так само наші героїчні захисники сковували величезну кількість ворожої сили, що в свою чергу дало можливість а, всередині України, в тилу, продовжувати формувати резервні підрозділи, які безумовно найближчим часом а, за рішенням командування будуть введені в бій, і ми продовжимо визволення а, нашої а, святої землі від брудного чобота російського фашиста, включаючи і Донбас, і Луганщину, і, безумовно, Запорізьку область та а, Херсонську область, Лівий берег і Крим.
Ну і це битва на виснаження. Та, та, перепрошую. Пане Шкіряк, все ж таки, зважаючи на те, що дійсно битва за Бахмут, про це говорить і українська влада, і партнери України, зокрема і Марк Мілі, про те, що це така битва на виснаження, тут виконуються важливі для Збройних сил України задачі саме на виснаження ворога. Однак, це підтверджує і українська влада, так само і Генштаб, що російські сили намагаються все ж це місто оточити. І виходячи з відкритих даних, є підстави думати, що ну ось це кільце нібито дійсно останні тижні воно стає щільнішим. От наскільки велика загроза цього оточення і, ну, загалом хочеться запитати, як ви бачите, а, до яких сценаріїв, які сценарії ви бачите завершення битви за Бахмут? От до чого можна було би готуватися?
Ну, по-перше, ми повинні бути готові до будь-яких сценаріїв, тому що це війна, а на війні війна складається не тільки з перемог, а війна складається і, ймовірно, з речей, які неприємно чути, але ставитись до цього потрібно з холодним розумом і розумінням ситуації. Знаєте, колись ворог захопив Херсон, ніхто не думав, що ми туди повернемося. Колись ворог, раніше ворог захопив Лисичанськ і Сєвєродонецьк, і пам'ятаєте, там наші хлопці е, крейдою на дошці в одній з шкіл, е, яка була розбомблена е, окупантами, написали: ми обов'язково повернемось. І ми обов'язково повернемося в усі ці міста. Що стосується Бахмута, як я вже сказав, наразі місто продовжує героїчно боротися. І якщо навіть буде прийнято рішення командування а, Збройних сил України і, е, скажімо, ситуація буде таким чином виглядати, що заради збереження життя наших воїнів потрібно буде відійти, то в цьому немає, знаєте, нічого зазорного. Так буває, і, як я вже сказав, це війна. Тому завжди потрібно зважувати на ті речі, які відбуваються безпосередньо на полі бою. А поки що місто Бахмут стоїть. Так, безумовно, ситуація непроста. Ви зараз показували карту, там е, достатньо щільно підійшов е, ворог із півночі і з півдня і намагається е, місто оточити, але поки що е, мова не йде навіть про оперативне оточення. Тому давайте все ж таки довіряти нашим воїнам, довіряти нашому військовому командуванню і з розумінням, і беззаперечно з холодним розумом приймати будь-які рішення, які можуть прийматися. Я тут виключно говорю про, про власне ваше запитання, а якщо? Ну от якщо буде якщо, тоді, безперечно, треба буде це приймати і ставитись з розумінням. А поки що, а поки що, Олександре, справді місто продовжує стояти.
Зрозуміло.
Це справді, ну, щось неймовірне. Колись ми, і, і історія, і наші, знаєте, пращури будуть, і наші діти, і онуки будуть про це знати як про величезну таку от е, віху е, цієї російсько-української війни, яка поряд із захисниками, поряд із захистом е, багатостраждального Маріуполя, Сєвєродонецька, Рубежного, Лисичанська, я можу безкінечно тут перечисляти, ну що далеко ходити, Києва, Ірпіня, Бучі, Харкова і, і так далі, і так далі, Чернігова, Сум, буде стояти в одному рівні як місто, яке справді є містом-героєм, містом фортецею. І кожен, я хочу на цьому наголосити, також кожен, хто сьогодні перебуває в Бахмуті, кожен, хто сьогодні є захисником цього е, українського е, міста фортеці, є героєм. Я сподіваюся на те, що е, Бахмут вистоїть, а найголовніше, що е, ворог буде втрачати і втрачати.
Дякую.
Вони там будуть дохнути, як паршиві е, вівці на нашій українській е, землі і, зокрема, е, на Бахмутському напрямку.